Вас вітаю я, мої синці, і ми починаємо нашу подорож з Києва у Львів. Вас вітає Львів, наш пересадочний пункт номер 1. Тут чудова погода. Куртку можна було не вдівати, але вже все. Ну, ще є варіант відправити її назад новою поштою. <laughs> Я ще подумаю, ми зі Світланою прийшли тут поїсти. У нас тут все дуже красиво.
І попити каву.
Пригоди почались у Львові. Я затягнула Світлану в італійський дворик і в музей. Бо скільки не була у Львові, жодного разу в нього не могла потрапити, чомусь постійно було закрито. Тут гарно. Однозначно можу сказати, що Зефіра, Світланина кішка, найсолодша кішечка у світі. Ми так з нею обіймалися добре. Так що так мене зустрічали у Львові. Тут має бути історія про те, як ми 17 годин проходили кордон у Львові, і довелось нам покинути наш автобус і проходити 4 години пішки. А потім купувати квитки на новий автобус, і нарешті якимось неймовірним щасливим чином ми доїхали до Варшави. Тобто наша дорога зайняла 24 години. Це було дуже жорстко, і ми були дуже щасливі, що ми взяли за день вперед квитки на літак. Всього-навсього добу добиратись до Варшави. Цей чудовий день витратити на те, щоб просто їхати в автобусі, але доїхати. Це наш день в Варшаві, частинка дня, та, яка мала бути би вчора цілим днем, але, на жаль, тільки частинка у нас є дня, але погода чудова. П'ємо каву за 180 гривень. Не дуже їй радіємо, але що робити?
Так, ми йдемо в центр. Не заблукати в Польщі це неможливо. Трошки ми заблукали, але вже на вірному шляху. То біжимо дивитись на замок. Так, на цьому місці я вже була. Але це місце мені подобається з усього найбільше. Саме-саме красиве, як на мене, в Польщі. Так, що ми вирішили поїсти? У мене отака цікава зупка. У Світлани отакі піроги. Все виглядає дуже гарно. Все, це вже аеропорт. Зараз буде цікаво, чи пропустять мою подушечку. От. Де там літачки? А он знайшла літачок. Так, чекаємо. Тяжіли до прекрасного, вже сходячи з трапу літака одразу в аеропорту, вам тут наставили античних статуй. Все, ми в Римі. Нарешті ми доїхали до вокзалу Терміні. Зараз ми бачили там піцу, і ми будемо її вимагати, бо ми голодні. Так, це Італія, це піца з анчоусами. У Світлани Маргарита і отакий двіж тут на вокзалі. І ми об'їдаємось піцею. Наш райончик, де ми живемо. Тут дуже тихо. Я на терасі снідала. Я такої тиші давно не чула. От. Прям можна відпочити. Клімат взагалі чудовий. Дуже приємно дихати, дуже м'який. Вирішили піти до метро пішки. Ну, якби не пішки, ми б не побачили цю всю красу на узбіччі.
Дорога в Колізей. Зараз ми його побачимо.
Це його величність Колізей, а це кількість туристів, яка хоче його побачити. Оце черга ото там в квиткові каси, і вона іде, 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 і аж десь там закінчується. Вот. В черзі треба простояти десь годину, щоб купити квиточки. Можна, звісно, скіпнути, скажімо так, пропустити цю чергу, але за великі гроші. Плюс 10 євро, і ти вже, скажімо так, в Колізеї. Всі заробляють як можуть. На онлайн сайті неможливо купити квиток, вони там все так заблокували гарненько. Скажи, що ти в Італії, не кажучи, що ти в Італії. Оливкова олія, салатик. Така сьогодні їжа у нас. Навіть отаку штучку кладуть. Це вже Ватикан. Ми поки що за огорожі, але будемо потім намагатися туди пробитися.
Ватикан теж не пробитися, черги шалені, то ми так подивилися зовні і пішли собі далі. Це улюблена річка Тібр римлянами. Дуже вони її любили, за це її особливий зелений колір.
Можу сказати, що виглядає доволі ефектно. Це замок Святого Ангела і джелато. Рим неймовірно мальовниче місто. Тут, в принципі, де ти не ходи, скрізь гарно.
Там прям хтось живе.
Це один з мальовничих фонтанів, фонтан чотирьох річок. Дуже гарний. Це ми зайшли в собор на П'яца Навона, на якій знаходиться фонтан чотирьох річок. Мальовничих соборів, як ви розумієте, у Римі доволі багато. Це Пантеон, і в нього ми попадемо трошки згодом. Це Сант-Іньяціо, барокова церква. Теж, дуже гарно, який розпис на стелі. Так виглядає ця церква зовні. От. Ідеш, ідеш і натрапляєш на якусь красу постійно. Це визитівка Риму, однозначно, фонтан де Треві. Тут дуже багато людей в будь-який час доби.
Це треба пройти толпи туристів, щоб потрапити до фонтана. От так живе Рим.
В раю іграшок.
Це вже П'яца Колона. <laughs> Дуже очевидна назва, я думаю. Ми продовжуємо гуляти Римом, натрапляючи на всякі мальовничі місця. Насолоджуємося просто прогулянкою. Гарно, дуже сильно, дуже-дуже.
Так. Рим – це смарто-рай. Вони тут на кожному шляху, на кожному кроці.
Ми прямуємо до замку Святого Ангела, подивитися, що там, наскільки там гарно. Впевнені, що гарно. Замок Сан-Анджело, також відомий як Мавзолей Адріана, архітектурна така пам'ятка Риму. Задуманий як мавзолей, потім був замком, а потім резиденція римських пап. Імператор Адріан почав зводити споруду в 134 році для себе як мавзолей, тобто гробницю, і для Антонія Пія. Будівництво було вже закінчено через рік після того, як імператор помер в 139 році, і прах імператора був розміщений все ж таки тут. Ми пройшли по дорозі, по якій проходили похорони, і в цій кімнаті був розміщений прах. Але згодом все це було розграбовано, на жаль. Вид замку мінявся, і на цих мініатюрах під склом ви можете побачити, як замок виглядав в різні періоди свого часу.
Це одна з кімнат, в якій збереглося це пишне оздоблення, бо замок це був не просто стіни, вони були гарно прикрашені. Римські папи чудово тут собі облаштувались, і я думаю, їм тут <laughs> подобалось. Але треба віддати їм належне, вони і зберегли цю споруду. Цей величний міст, що ми бачимо, також звів Адріан. Це міст Елія, що вів до Мавзолею з правого берегу Тибру. А там вдалині ми вже бачимо Ватикан. І все-таки, як же з'явилася назва замок Святого Ангело або Сант-Анджело? Це була така легенда, яка зв'язана з Папою Римським. Згідно легенди, в 590 році під час епідемії чуми папа Григорій І побачив на вершині фортеці архангела Михаїла, який вклав меч у пахви, що означало кінець лиха, тобто кінець тисячолітнього прокляття за гріх бути імперією. Як бачите, імперію бути гріх. І звідси пішла ця назва «Замок Святого Ангела». Така от красива легенда і дуже красивий мальовничий замок. Якщо чесно, ми від замку нічого особливого не очікували і потрапили сюди, бо не потрапили в інші атракції, на які був розписаний абсолютно повністю весь Рим. Нам нікуди було піти, і ми вирішили, ну чому б не піти в цей замок. Так от, замок не то, що виправдав вообще все, всі свої гроші і всі свої очікування, надзвичайно мальовничий вид і сам замок з неймовірною цікавою історією, то ми просто з задоволенням погуляли по цьому замку.
Ще раз окинути оком чудовий замок і відправитись далі, вивчати інші атракції Риму, бо їх тут дуже багато. Закінчили цей чудовий день на терасі Янікул, гарний оглядовий майданчик, такий холм в Римі.